Дуже великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Друзі, сьогодні у нас знову інформація із цієї книжки. Я розумію, що вона, звичайно, не всім, але декому вже надоїла. Можливо, це і вірно, тому що мені вона також надоїла. Але надоїла в якому сенсі, що крім книжки у нас нічого немає у контенті. Я розумію ще раз, що потрібно на яву, на живій машині показувати, розповідати подетально, по агрегатно, як кажуть. Але, друзі, те, що я вам зараз розповім по цій книжці, на машині цього не покажеш, тим більше на робочій. Ну не покажеш зовсім. Нереально зняти ролик про цю тему, яку я зараз підніму. Навіть якщо я піду в гараж, стану біля машини, я буду розповідати, ніхто нічого не зрозуміє. Я маю на увазі ті, що з цим ділом ні разу не мали зв'язок. А що це в нас буде за тема? А це тема така, що я вам зараз скажу про себе. Машині 22 роки, 23. Ні разу я туди ще не лазив. Скажу відкрито, відверто, я туди боявся, навіть і зараз боюсь лізти, тому що я раніше не мав цієї книжки, і як я тільки що вимив, уживу на діючій моделі я маю на машині, ніхто мені так толком і не розповів. Доти, поки в мене не з'явилася книжка, я не прочитав, і в мене зараз інформація така, як потрібно бути. А те, що робити на машині, вже зробиш по-любому, якщо ти тут подетально, повузлово, поагрегатно все розбере, де що стоїть. Якщо там хтось і в курсі справи, типу дяді Васі, то він буде робити за гроші і толком вам не пояснить. І не зрозумієш, будеш до нього весь час їздити. То перша не включається, то задня.
То третя, то десята. Так що поїхали. Сьогодні тема куліса перемикання швидкостей. Як її регулювати? Регулюється в двох випадках. Якщо знімалася якась із деталей, коробка або куліса, або мінялися ущільнення на коробці, там, де вал вибора швидкостей, або роз'єднувалася, там мінялись подушки на кулісі. Ну, якщо було якісь дії із перемиканням швидкостей, то потрібно регулювати кулісу. Як це робити? Ну, звичайно, там усі робили. І я так само, коли знімав коробку, я робив позначки, помітки і ставив все на місто, як воно було. А регулювати, я вам повторю, я просто боявся, тому що не знав як. І ніхто мені, ну, добре, повторювати не будемо. Поїхали. Куліса перемикання швидкостей. Не бійтеся, я вам зараз все розповім, і ви будете самі налагоджувати, нікого не запитувати. Погнали. Бачите, в мене вже тут закладка лежить, а закладка, знаєте, що ну, куліса ось. Ось, закладку вже хотів. Ви там скажете, що ти, дід, в електриці, бачите? Електросхема одного автомобіля, електросхема другого автомобіля. От, тут ті самі генератори, як їх, щоб вони працювали. Дід все це держить на контролі. Добре, відкладемо її в сторону, це в мене закладка була. Що таке уявляє із себе куліса? Розповідаю подетально, поагрегатно, по вузлову. Це сама куліса з рычагом перемикання. А це коробка швидкостей. Вал вибора швидкостей. З'єднуваний муфта, сайлентблок, тяга. Все, більш нема нічого. Ну, звичайно, тут рычаг, подушки кріплення, ну, пильники, один серед, другий на вулиці. Ну, все так нібито і просто. Тут от це все в розрізі. От цей хомут. Тут вала вибору швидкості немає. Ну от, хомут, сайлентблок. Йдемо по порядку. У нас Єдина сьогодні тема, як відрегулювати кулісу після вникання у систему. Коли ми туди полізли, щось міняли, щось робили, щось знімали, і потім після збирання не вмикається якась із швидкостей. Звичайно, це перша, задня, там перша, друга, ну, можуть бути різні варіанти. Так от, по цій книжці, отута, бачите, зафіксуйте, я проведу і запам'ятайте. Прочитайте. Це підтвердження моїм словам, які я буду зараз гутарити. Тому що тут треба багато читати. А я розповім ще більше, що потрібно зробити, щоб вірно виставити кулісу. Перше. Ну, звичайно, поставити рычаг в нейтральне положення і починаємо по цьому списку. Рычаг від, от якщо ми так у машині, вернути вправо до упора на лінію вмикання п'ятої і задньої швидкості. Зрозуміли? До упору. На оцьому малюнку, дивіться, якщо це водійське сидіння, а це пасажира, то ось рычаг, бачите, він повернутий, давайте так, до упору і зжимається пружина 26. Ось упор. Ось диво. Бачите? До упора. Оцей. Тут все зрозуміло. А цим упирається, тут є спеціальний. Ось, я буду перекидати так. Якщо дивитися, то оцей рычаг іде вправо, а це вліво. Бачите? Тому що на яблуку. Тут же яблуко, ось яблуко. Не забудьте змастити. Це вже 50% того, що швидкості будуть вмикатися краще. У мене там є ролик, я мастив. Тільки стопорне кільце поставте вірно. Дивіться, ось пружина.
І коли ми повертаємо вправо, пружина зжимається. Це щоб ненароком не включили швидкість задню <laughs> під час руху. Так от, управо до кінця. Ну тут так, я скажу, незрозуміло. Чому я кажу, що тут незрозуміло написано. Пишеться, що рычаг треба перемістити вправо на лінію вибору п'ятої та заднього руху. Але ж, дивіться, <laughs> утримуючи його в цьому положенні, потрібно затягнути оцей хомут. Там не написано, що це потрібно робити удвох. Один, оцей рычаг, бачите, я взяв, управо до кінця, перемагаючи зусилля оцієї пружини 26, тут вона так не дуже намальована, ну, оцієї пружини 26, так? І потрібно зжати і тримати. Це половина дії для виставляння куліса, а друга половина під машиною. Тут є хомут, буду перекидати, є хомут. Ось він, бачите? Його розпускаєш. І оцей вал вибора швидкості в коробці, тут є слизька. Ну, по-моєму, на 14, під ключ на 14. Я цього не робив, повторюю. Одіваю сюди рожковий ключ, отак, дивіться, отак, рожковий ключ на ці лиски. Ну, якщо тут не нейтральна була, ловиш нейтральну. Тягаєш оцей вал на сюди, на три щелчка. Сюди, сюди і сюди. На середньому щелчку це буде нейтральне положення. І цим ключем, так як ми повернули рычаг управо, То потрібно рычаг, дивіться, я підтвердження, хвостовик вала коробки передач, якщо це підтверджує моїм словам, який повинен бути у нейтральному положенні по часовій стрілці, якщо дивитися на торець вала, до упора. Розумієте? Сюди одівається ключ знизу, наприклад. Ну, от вал. Отак. І повернути цей вал до упора по часовій стрільці. По часової, якщо дивитися на торець. Ну, так як вал рычаг піде вправо, він на цей вал, дивіться, повертає також вправо, і нам повинно оцей кінець також повернути вправо ключем. Це, але ж ви мені скажете, а як же ти сидиш і в машині, і під машиною, а це все зробити? Так, все вірно. Тут не написано, що повинно бути дві людини, два чоловіка. Один повинен сісти на сідуху і тримати до упора, до самого упора, до самого упора. Там є така пластина, у яку він повинен упертися. От вона, бачите? А це точно впертися сюди. А другий, повторюю, вибачте, але по-другому ніяк. Повернути вал ключем, ну, давайте скажемо, на 14, там близько, подивіться, 14 чи 13, і зажати, затягнути цей хомут. Все. На цьому регулювання закінчено. Але якщо, як зазвичай, у вас нема помічника і ви самі в гаражі, то я вже рекомендую свої підсказки. Дивіться, звичайно, що пружина буде рычаг відкидати його так, він сам там триматися не буде. Я цього не робив, але рекомендую. І якщо буду робити, то зроблю. Дивіться. Береш, ну, наприклад, сюди. Типу рожко, якогось рожка, якоїсь кочерги. Упираєш сюди і у ліве сидіння.
Зрозуміли? Рычаг, отак як я сижу, рычаг управо, сюди якусь кочергу і впираємо сидіння, щоб вона, та кочерга чи, ну, як хоч називайте, хоч рогач, о, рогач, а сюди впирається і у сидіння, щоб було, а сидіння, що в нас пружке, там гума, резина або поролон, то буде весь час натискати. Рычаг буде вправо на лінію вибору п'ятої або задньої швидкості. Зрозуміли? І потім, як чисто совістю, можна лізти під машину, і оцей хомут вже повинен бути розпущений. Повторю, мабуть, четвертий раз, ну, можливо, і останній. Це ви знаєте, що дід любить, щоб усі запам'ятали. Якщо там пропустив, то тут узнаєш, як потрібно робити. Не всі ж переглядують до кінця. Так от, ключом поворачуєш, також вибираєш нейтральне положення, сюди, туди і середина, по щелчкам там шарик, фіксуюча пружина є в коробці. Повертаєш управо до кінця і зажимаєш. Це я вже казав. Все. На цьому регулювання закінчується. Що для цього потрібно? А потрібно прибрати оцей рогач, який ми поставили в оцей рычаг, важіль, і провірити на вмикання швидкостей. Якщо все вмикається добре, ставте діду п'ятірку. Якщо ні, повторіть все спочатку. Те, що тут і написано. Якщо щось вам не дуже понравилось, або не чітко вмикається, не чітко, то, бачите, необхідно операцію цю повторити. А що повторити? Те, що ви не любите, коли я повторюю. А я зазвичай повторюю те, що вам запам'яталось. Розпустити хомут, рычаг управо до упора, сюди рогач, упираєш в сідуху, сідуха тримає, як другий допоміжний член команди по ремонту куліси, і лізеш під машину, розпускаєш нейтралку, право ключом до упора і зажимаєш. А це те, що потрібно робити для того, щоб вірно все працювало. Але, друзі, є іще одна в діда є рекомендація, як виставити кулісу без рогача. Не у кожного є той рычаг, кочерга, і, може, можливо, незрозуміло трохи. Так от, є другий варіант. Я зараз вам розповім, запам'ятовуйте. Тут про це не написано, тут тільки про один варіант, тільки про один. От, тільки про один, тільки про один. Все. Я розповідаю другий варіант, про який ви у цій книжці не знайдете. І дійсно ви його не знаєте. Можливо, знаєте краще, чим дід, але все-таки повинен вам нагадати для тих, у кого нема книжки, хоча в книжці тут і не написано. Так от, другий варіант. Не знаю, який з них, вибирайте самі, краще або легше. Я не робив ні того, ні того, ні того. 91 тисяча пробігла машина плюс. Я ні разу сюди не лазив. Чому? Я сказав, чи боюсь, чи не хочу, чи лінусь. Є питання до вмикання. Задня погано вмикається і перша, але я сюди не ліз. Чому я спочатку ролика про це сказав? Так от, знаю, але не роблю. От така в діда політика. Політика. Дивіться, що потрібно. Рычаг ставите нейтральне положення, нейтральне, внизу оцього коробка. Цвіт у нього колір не білий, а жовтуватий, якщо заводська, ну як молоко. Бежевий, так сказати. У ньому, у цьому місці я показую, є отвір. Отут їх два. Один отвір, щоб стікав якийсь мусор і вода. Ну, давайте скажемо, сюди буде залітати пилюка, а оттуда буде вилітати Рідина. Ну, так воно зроблено. Це заводський отвір, він більше. Тут є отвір невеликий. Берете гвинт М5, ну, довжиною може 50 міліметрів. Ну, отакий, може більше, 50, 55, у кого який, ну, звичайно, не маленький, від 50. Рычаг в нейтральному положенні. Тут роз'єднано. Запам'ятовуйте. Не буду повторювати. Не звикайте, що дід весь час повторює. Повторювати не буду. Сюди вкручуєш і знизу гвинт, там є різьба. В оцій деталі, в оцій, показую, в оцій деталі знизу є різьба на 5. Показую ще раз на всіх ракурсах. В оцій деталі є різьба. В оцій деталі є різьба. Вкручуєш знизу гвинт на 5. Ну, скажімо, до упора і залишаємо. Для чого це ми робимо? Щоб рычаг залишився на нейтралці, в нейтральному положенні. Посередині, ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. Що ми робимо далі? Те ж саме вал вибора швидкостей. Тут оцей хомут роз'єднаний. А цей хомут роз'єднаний. Ви ще будете дякувати діду за те, що він має таку книжку. Хоча вона вже вам надоїла. А я повторюю, і мені також, то що ви вже на діда почали наїжджати. Переходжу в гараж, хватить по книжці. Ага, в гаражі це якраз і покажу я вам під машиною. Їдемо далі. Цей хомут роз'єднуєте, або вже повинен бути роз'єднаний. Ключ знизу, давайте скажемо, на 14, одягаємо на ці дві лиски, ловимо ключем нейтралку, там три щелчка шарика, ловимо середній щелчок, ключем повертаємо вал вліво, вправо, всередину, також по щелчкам вліво, вправо, посередині. А так, ключем вал, а так і отак. Середину ловимо, середину. Там все буде. Між шестернями повинно бути вільне місце. Вал крутиться вліво-вправо, на середині залишається. Тому що тут якраз іде свободний рух вала. От якраз по цьому, де нейтралка, на середині зажимаємо оцей гвинт на хомуті.
оцей гвинт на хомуті. Тепер що у нас? Не забувайте, потім на радостях, що ви все зробили, вилазите з-під машини. Викрутіть оцей гвинт на 5 із нижнього отвору куліси перемикання швидкостей. Не закидайте його зразу, відразу, а сядьте в машину, попробуйте за рычаг, оцей той, що важіль, перемикнути. Всі включити швидкості. Але це, можливо, не дасть точно тесту. Проїхати під час руху, провірити всі. Ну, там покрутіться кругом гаража, чи десь у другому місці, у кого яке місце, де ви регулювали, і усі швидкості поступово умикніть, не забувайте про п'яту і задню. Якщо у вас усе вмикається, я за вас радий. Якщо ні, дивимося оцю частину. І тут слово. Звичайно, операцію повторити. Якщо десь якийсь косячок ви зробили, не дослухали, а дід якраз про цей варіант не повторювався, а ви не дослухали, можливо, десь косячок у вас і з'явився. Тому гвинт той не закидайте, укрутіть його знову, переробіть все спочатку, і буде вам щастя. Я вам гарантую. Але без цієї книжки, друзі, ми ніколи б не побачили розріза, з чого воно, як воно функцікліру, як працює, як його регулювати. Я вам розповів на своїх словах, так, як я розумію, так, як вірно і так, як повинно бути. Так що не будемо затягувати ролик. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на дідів канал, тому що, повторюю, книжка товста, і нам вам іще. Ага, книжка товста, земля кругла, а зима довга. Так що потрібно чимся займатися. Улітку вже ніколи буде слухати дідові байки. Зрозуміли, про що я маю на увазі. Так що будемо потроху Як кажуть, брати інформацію, підтверджувати її із цієї книжки. Ну, дійсно, на машині краще. Ну, це якщо б розібрано було, ну чого лізти розбирати, коли є все тут намальовано. Так що підписуйтесь на канал, не пожалієте. Я ж сказав, книжка товста, а зима довга. Розповім усе. Пишіть, що в коментарях що пишіть, як ви робите. В першу чергу. Вірно, я нагутарив, вірно, мої оці басні й казки, можливо, так хто вважає. Пишіть коментарі. Я буду на всі коментарі не буду, а я завжди відповідаю. Ну що, бережіть себе і кулісу перемикання швидкостей не забувайте тримати відрегульовану. На все добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.